Кожен раз, коли ви порівнюєте себе з іншими, а потім починаєте не любити себе, тому що у вас не так, ви втрачаєте себе. Кожен раз, коли ви бачите ідеальну картинку тіла, успіхів, розвитку, здоров'я, будь-чого, ви не бачите, скільки важкої праці дисципліновано і на щоденній основі робила ця людина для того, щоб цього досягти. Ви не бачите всіх цих днів важкої праці, які привели до того результату, який ви бачите, а ви бачите тільки результат. Тому для того, щоб кайфувати від свого життя, від свого здоров'я, від свого тіла, від своїх успіхів, від свого прогресу, треба порівнювати себе тільки з собою. І тоді, коли ви будете дійсно це робити, ви прийдете до того, що почнете кайфувати від свого життя, що почнете радіти успіхом, тому що ви почнете їх бачити. Ваші зміни найкращі. Порівнюйте себе тільки з собою.